Всім привіт, всім доброго раночку. Сьогодні дуже цікаве та неочікуване відео, тому що сьогодні я разом зі своїми, зі своєю сім'єю поїду на дачу. Ми збираємося плавати в нашому басейні. Я дуже цьому рада, тому що я дуже сильно хочу поплавати, а більше засмагати. Тому так. Але спочатку ми з мамою зараз збираємося, ми хочемо піти випити трошки кави, поки що ми вільні, а потім на дванадцяту годину дня у мене буде масаж. Зараз я ходжу на масаж, тому що в мене є деякі проблеми зі спиною, але я буду ходити тільки п'ять сеансів, я вже ходила два, два рази і сьогодні йду на третій, тому ще два і все. На цьому це закінчиться, але у мене не тільки спина, у мене майже все тіло, тобто мені робить вс-, вона робить все. Це дуже боляче, але, як говорять, краса требує жертв. Я сподіваюся, правильно це сказала. <laughs> Тому так, зараз я наношу S P F, тому що дуже жарко. S P F. Тому так. Тому зустрінемося тільки трохи пізніше.
Вже збираємося їхати додому. Я мало спілкувалася сьогодні взагалі. Може, завтра ми знову сюди поїдемо. Може, я ще щось познімаю. Подивимося. Вже вечір. Ми вже давно повернулися додому. Я прийняла душ, намазалася пантенолом. Зараз ми разом з Моною лежимо на дивані. Ми подивилися, тобто я подивилася ще одна історія про Попелюшку, там, де знімалася Селена Гомес. Ну, нормально, трошки, ну, багато, але музончик нам був крутий. Також випила чаю з хлібцями, хлібцями, з медом. Це було дуже смачно. Зараз я просто відпочиваю. Як я говорила, що, можливо, ми поїдемо знову завтра до басейну, ну, тобто на участок наш, на дачу, разом вже з друзями нашими. Але я не знаю точно. Тому так, тому якщо завтра щось буде цікаве, може, я щось зніму. Тому ми побачимося вже завтра. Або ні. Привіт! Сьогодні другий день, як ми їдемо на дачу плавати в басейні. Так, їдемо ми сьогодні вже не з моїм бабусею та дідусем, а їдемо з нашими друзями, тому сьогодні буде ще веселіше. Але спочатку ми повинні зайти до Нової пошти, тому що приїхали мої туфельки, взуття. Це мої перші туфельки, які я замовила взагалі в моєму житті. Я дуже цьому рада. І я вже не можу дочекатися, коли я в них одягну, вдягну. І ще сьогодні до мене приїхала посилка, де мої крема, тому що я майже цілий тиждень не використовувала ніякі крема, і якщо ви бачите, у мене багато проблем вискочило на моєму обличчі. Тому так. Я вже на вулиці. І зараз ми чекаємо наших друзів, а потім поїдемо до сільпо покупати продукти різні. Там соки, якісь перекуси маленькі. Я хочу щось солоденьке купити, тому що хочеться щось солоденьке. Тому так.
Я вже вдома, відпочиваю в ліжку, прийняла душ. Зараз буду вже лягати спати. Дуже-дуже устала за сьогоднішній день і за вчора. Тому так, зустрінемося вже в наступному відео. Всім пока-пока.